Так, ну що, друзі, вітаємо. З вами автоінструктор Роман і Іван.
Всім привіт.
Іван у нас займається підбіром авто і хотів би в нього позапитувати просто. Заїхав до мене в гості, а я в нього якраз запитую, типу, як ти підбираєш людям машини? І ми вирішили зробити на цей відос. І так, от дзвонить до тебе, наприклад, там хтось із підписників і питає, там, чи можна підібрати авто і всякі такі справи. Взагалі, як це відбувається, коротше, ну як ти то робиш?
Ну, дивіться, спершу треба визначити, для чого людині цей автомобіль взагалі потрібен. Для понтів, для сім'ї, для їзди на кожен день. І це з людиною все обговорюється, вона каже, що вона, наприклад, хоче машину для сім'ї. Ти вже відразу, ну, тобто, я
А знаєш, в чому прикол? Типа, ну, із новачків, наприклад, ще ніхто не знає, нафіга йому машина. А не знає.
зрозуміло,
Там я, наприклад, знаєш, коли питаю, типа, а ну, чи є сім'я? Да? Дітей будеш возити? Ні, просто з роботи на роботу, бо вони навіть не знають, яка їм треба там купеха, може їм отакий кадет треба. Навряд чи, да?
та треба.
Або там їм, да, або їм треба там якийсь універсал, або то, або сьо, вони дупля не відбивають.
Гарний кадет.
Тобто новачок, я тобі сходу скажу, блін, що не знає, яка йому треба машина, в плані, це хіба що ти можеш там, виходить, порекомендувати. От мені, наприклад, седани не подобаються. Але, в принципі, то нормальна машина.
Ну, це дуже популярна і нормальна машина.
А мені подобаються більше хетчбеки, либо універсали. Універсал не кожному підійде. А хетч, типа, універсальний тим, що і всунути можна щось велике, і сідухи скласти. І він без багажника, тобто він коротший, габарити легше відчути.
Ну, тут дам пораду, і як я роблю. Я завжди рекомендую людині просто піти на авторинок, на любий, неважливо, і просто подивитися візуально автомобіль, який вам може підійти, а потім вже дивитися на нього обзори та тому подібне, спілкуватися з іншими людьми, власниками, можливо, таких машин, можливо, ви таких знаєте.
Типа візуально подивитись, обзори подивитись.
Ну, да, по-перше, якщо у вас немає таких знайомих, просто дивитеся на авторинку машину, яка вам сподобалася, потім залазите в інтернет, YouTube, TikTok.
Бля, ну на авторинок це хрен хто поїде, да?
Чому? Не треба цього соромитись, просто внагло підходите, дивитеся, мов ви вже її купили, вже уявляєте, як ви на ній їдете. На авторинку можна підійти, посидіти в машині, пощупати, поклацати кнопочки.
Коротше, нафіга машина, да? Механіка, автомат і, напевно, бюджет.
Так. І ви вже для себе зможете визначитися, що вам треба.
Давай, типа, я тобі дзвоню, коротше, я водій-початківець, я вчора склав іспит, мені треба машина. А в мене є 10 тисяч доларів, і мені треба автомат.
Ну, в цьому ціновому діапазоні дуже багато автомобілів, які можна вибрати і седан, і універсал, все що завгодно.
Капець як багато, да? Причому, а якщо, наприклад, опустити бюджет до 8?
Більш складніше, але це буде старенькі машини, десь 8-х, там, 10-х років, ну, навіть може трішки старше, там 6-й, 8-й, отак от. Можна взяти за 8 тисяч, можна взяти дуже гарну машину.
І це буде, типа, нормальний автомат, нормальний двигун. Тобто вона не ушатана буде, вона буде більш-менш живенька.
Ні, вона буде так.
Якщо вже бюджет за десятку перевалює, це, я так розумію, це вже там 15, 15, 16, 17, 18 роки.
Буде свіженька машина, да. Так.
Це бюджет, наприклад, 15. Ну там же космос вообще.
Ну, можна, на даний час буває, що люди хочуть дуже швидко спихнути свій автомобіль, і зараз є така тенденція, і вони, ну, продають за безцінь, можна сказати, що, ну,
А ти типа сидиш, в тебе закладки є, якісь там примітки.
так, продивляюся. Ми ще займаємося машинами, їхнім перепродажем, але не завжди ці машини ми можемо рекомендувати, якщо людина звернеться на підбір.
Ну. Коротше, в будь-якому випадку в тебе є якісь напрацювання і як мінімум якісь закладки. Ти побачив прикольну тачку сам по собі. Ти ж листаєш по-любому Авторія, OLX, кожен день, да?
Звісно, кожен день, кожен день, кожен день.
Сидиш, тупо листаєш, листаєш, якісь там закладочки робиш, типа прикольна тачка, о, прикольна тачка. А що там народ торгується? Що там зараз взагалі?
Ну, зараз з ринком взагалі не зрозуміло, що твориться, але можна видрати і нормальну машину по нормальній ціні. Є такі люди, котрі швидко хочуть продати, і їм треба.
Але це, я так розумію, це типа година-дві прийняття рішення і погнав.
Так.
Це день не чекає, да?
Не треба, ніколи не затягуйте з цим. Якщо ви вже вирішили щось купити і вам це сподобалося, і ви, якщо там з кимось поспілкувалися, вам підказали, що ця машина дуже гарна, то не думайте, просто дивіться її на СТО, якщо все добре, забирайте її. Не морочте голову, як то кажуть.
Ну, блін. Типа, якщо воно твоє, то ти це відчуєш. <laughs> Якщо воно ні, ну сісти, посидіти, подивитися. Знову ж таки, якщо це ринкова ціна, то напевно там поспішати не треба, можна глянути одну, другу.
Ну, по своєму опиту відповім, що у мене люди, які зверталися на підбор, брали машини, які навіть вище ринку, чисто із-за того, що там гарний стан автомобіля. І вони не хотіли займатися, витрачати свій час, щоб шукати ще там місяць-два. Вони побачили, машина добра, вони попрохали мене, щоб я трішки скинув ціну. Інколи виходить скинути, інколи не виходить. І все, і в принципі вони її забрали. Ну, ціна була трошки завищена від ринку, але авто, ну, дуже в гарному стані. Вона буде їздити і їздити.
А що скажеш, яку краще взяти тачку? Типа візуально ціленьку взагалі, типа, але з якимись нюансами по двигуну коробці, чи візуально зашарпану, а по техніці нормально?
Все залежить від бюджету, але краще брати машину, щоб вона була і по кузову в більш-менш нормальному стані, і, да, і по техніці.
Ну, це ідеальний варіант. А якщо ти обмежений в бюджеті?
Тут же треба дивитися, але краще, хоча що краще, якщо у вас є знайомий маляр, ви можете брати машину по кузову. Якщо у вас там є знайомий моторист, ви можете брати машину з мотором. Ну, неважливо, просто.
Типа з нюансами по кузову чи нюансами по мотору.
Да, якщо у вас маленький бюджет, ви повинні ну, розуміти, що ви в будь-якому випадку будете вкладувати гроші, неважливо, двигун то чи кузов і все. Якщо кузов кривий, то, звісно, краще, щоб зробити двигун, ніж там рівняти кузов, його там варити, красити. Це і дешевше буде.
Ну, да, тобто в чому прикол? Якщо м'ятина є, там, то не страшно, а якщо в тебе коробка почне пінатися, то її треба ремонтувати.
Зовсім.
І пофіг,
Так. На кузову можна їздити, а на коробці не поїздиш.
ну, тобто, якщо там по косметиці вона трошки, трошки, трошки і з нюансами, то, в принципі, нічого страшного. А, до речі, особливо водіям-початківцям, по-любому. Все одно можуть покоцати той же бампер, передній, задній.
Без. <laughs>
А от якщо там будуть якісь, можливо, нюанси, хоча з мотором не вгадаєш.
Ну, я навіть так скажу, що якщо ви навіть з підборщиком берете машину, він її подивиться, він навіть не.
Ну, це не гарантія. Це не гарантія.
Да, це не гарантія, він не буде зацікавлений вам порекомендувати погану машину, але, ну, це залізо, і воно може в будь-який момент вас підвести. І, ну, за це вам ніхто не дасть 100% гарантію, що ви візьмете.
Ну, з приколів, я сам собі дивився там якусь передостанню, здається, аудюху на автошколу, і поки я її гнав з Борщаговки на лівий берег, в мене рульова рейка відказала. Прямо по дорозі. Це в перші 30 хвилин, як я її купив.
Ну, ось.
Червоним загорілась.
Навіть власник мог цього і не знати.
Да, ну, тобто, і що ти скажеш? А ще один прикол, цю Омегу, здається, я купляв, і в мене на наступний день коробка лягла. Ну, тобто, від цього ніхто не застрахований, але я, наприклад, завжди раджу, щоб бабки залишались на ремонт. Якщо в тебе бюджет 10, скільки залишити грошей?
Ну, для початку хоча б доларів 500.
Я так рекомендую прям тисячу дві.
Ну, це вже сильно до хера.
Це прям з запасом-запасом, да?
А для того ви користуєтесь послугами підбірника або СТО, для того, щоб ви знали свої подальші затрати. І рекомендую вам дивитися на тому СТО, на якому ви будете ремонтувати машину. Ну, якщо це інше місто, звісно, ви можете там звернутися до людей, котрі там по місту, і потім вже гнати до своїх, але краще, якщо ви берете в одному місці, щоб її дивився ваш майстер, котрий буде її ремонтувати.
Ну да, ну да. Да, котрий потім, да. Кстати, до речі, Ваня і підбирає, у Вані є СТО, і якщо він підбере вам щось погане, то можна йому потім приїхати і натикати.
І ремонтує. Це легко, легко.
Типа, ти ж дивився, в смислі двигун на капіталку.
Легко.
<laughs> Дуже легко. Вам гарний лайфхак, тож якщо будуть питання, пишіть, звертайтеся, я його відмічу під відосом. Ну все, всім гарного дня чи вечора.